Доброго ранку, діти! Сьогодні на занятті з природи я вас ознайомлю з деревами. Діти, а які ви знаєте дерева? Бувають такі: дуб, береза, горобина, верба, ялинка, клен, осика, тополя, сосна. А також буває ще дуже багато інших дерев. Діти, а як виглядають дерева? Вони високі, так, в них один стовбур, багато гілок, а стовбур покритий корою. А ще дерева взимку сплять, але не відмирають. А як ви гадаєте, де росте багато дерев? Так, багато дерев росте в лісі. І ось ми з вами в лісі. Діти, а ви пам'ятаєте, як треба тут поводитись? Ось ці знаки підказують, чого не можна робити в лісі. В лісі не можна ламати гілок, рубати дерева, залишати палаюче вогнище та не можна шуміти. А як очищується повітря в лісі? А зараз я вам скажу як. Дерева виділяють фітонциди. Це особливі речовини, які очищують повітря від шкідливих мікроорганізмів. А особливо це відчувається, коли починають квітнути дерева. Діти, подивіться, що це за дерево? Це береза. А це що за дерево? А це дерево називається осика. Діти, а чим відрізняється береза від осики? Подивіться. У них стовбури різного кольору. У берези стовбур білий з чорними рисками, а в осики сіро-зелений, теж з невеличкими рисками. Якщо ви не знаєте, то береза єдине у світі дерево з білою корою. Діти, а як ви думаєте, для чого берізці чорні рисочки? Виявляється, береза через них дихає. І називаються вони сочевички.
Діти, а чим відрізняються ці дерева? Давайте звернемо увагу на листя. Воно однакове? Ні. Листочок берези з зубчиками і темного кольору, а листочок осики більш круглий із хвилястими краями. А давайте розглянемо гілки. У осики гілки які? Міцні і цупкі, а у берези гнучкі і ніжні. Подивіться на ілюстрацію, як багато тут росте берізок. Такий ліс називають березовим гаєм або березняком. Повторіть, будь ласка, березняк. Ліс, у якому ростуть лише осики, називається осиковим гаєм або осичняк. Повторіть, будь ласка, осичняк. А це, діти, дуб. Ліс, де ростуть одні дуби, називається діброва. Ліс, де ростуть берези, осики і інші дерева, які мають листя, називається листяним. Як ви думаєте, чому листяний ліс так називається? Тому що на гілках дерев в цьому лісі ростуть листочки. Діти, а давайте ми з вами зіграємо в гру. Який листочок? Дивіться уважно, який листочок перший у нас йде? Березовий. А який листочок другий? Це осиковий. Наступний листочок йде дубовий, а останній листочок – це горобиновий. А давайте ми знайдемо дерева, на яких вони ростуть. Ось вони. Подивіться. Листок берези, листок осики, листок дуба і листок горобини. Ми все знайшли вірно.
Діти, а як ви думаєте, які дерева ростуть у хвойному лісі? Звичайно, сосни та ялини. А чому ці дерева завжди зелені, як ви гадаєте? Тому що вони не скидають свої хвоїнки, як листяні дерева. Подивіться на ліс. Тут ростуть одні ялинки. Такий ліс називається ялинник. Зауважте, що верхні гілки у сосон молоді та короткі, а внизу старі та довгі. Кора сосни темна та жорстка. Старі нижні гілки відмирають, тому половина стовбура гола. Сосна зазвичай виростає дуже високою. Ліс, де ростуть лише одні сосни, називається сосновий бір або сосняк. Втомилися блукати лісом? Так давайте присядемо з вами на галявинці і роздивимося гілки сосни та ялинки та їх шишки. Чим вони схожі? У обох дерев на гілках зелені гілочки. Бачите? Інакше ці гілочки називаються хвоїнками, тому ліс, у якому ростуть сосни і ялинки, називається хвойним. То чим ж відрізняється соснова гілка від ялинової? Звичайно, голками. Подивіться, які хвоїнки у сосни на першому малюнку? Довгі, м'які та світлі. А у ялинки короткі, тверді та темні. Подивіться на шишки і визначте, де соснова шишка, а де ялинова. Соснова шишка кругла, з твердими лусочками на першому малюнку. Ялинова шишка подовжена, у неї більш м'які лусочки. Діти, то які дерева ми сьогодні з вами побачили в лісі? Ми побачили багато дерев: і берези, і осики, і ялинки, і сосни, і дуби, тополі та багато інших. А яке дерево єдине у світі має білу кору? Так, це береза.
Що засиділися ми з вами і, мабуть, час вже малювати. А малювати ми сьогодні будемо дерево. А яке – відгадайте. Гарне дерево міцне, листя різьблене, рясне, а на гілочках крилатих буде жолудів багато. Що це за дерево таке? Це дуб. Дуб – це величезний лісовий велетень. З давніх давен дуб є символом довголіття і сили. До кінця літа під дубом можна знайти багато жолудів, якими люблять ласувати кабани. Жолудь – це насіння дуба. З часом з нього виростає маленький дубок. Дуб неможливо ні з чим спутати, адже його листя дуже гарне та хвилясте. Дуб є притулком для багатьох мешканців. І сьогодні ми з вами будемо малювати ось такий дуб. І для роботи нам сьогодні знадобиться. Сьогодні нам знадобиться фарба зелена, двох відтінків темного та світлого. Також фарба коричневого кольору. Знадобляться вушні палички, я їх з'єднала резинкою вже, декілька штук. Баночка з водою, пензлик, серветка волога, а також тарілочка, в яку ми будемо наливати фарбу. А також звичайний папір розміру а чотири білого кольору. Але перед тим, як ми почнемо нашу роботу, давайте зробимо гімнастику для наших пальчиків. Приготували наші ручки.
Вітер залетів у гай, ти дерева не гойдай, дуже гілки не клони, щоб не тріснули вони. Наші пальчики готові, і ми почнемо працювати. Беремо аркуш паперу наш білого кольору, наливаємо фарбу в тарілочку. Ось так я налила фарбу в тарілку. Мені було, щоб, щоб мені було зручно працювати. Беремо наші ватні палички і починаємо малювати. І починаємо малювати. Спочатку візьмемо більш темнішу фарбу. Змочуємо наші палички і починаємо з гори. Будемо малювати візерунок у виді хмарки. Почнемо ось так. Так, чуть нижче. Наша крона дерева, де росте листя. Пригортаємо наші палички і беремо фарбу більш світлого кольору. Наносимо поверх більш темної фарби. Ось так.
Наче хмарки. Беремо фарбу коричневого кольору і будемо малювати наші гілки та стовбур. Беремо та поєднуємо наші хмарки з листочків. Ось так. Поєднуємо. А ось буде наш стовбур. Домалюю, домалюємо його знизу. Це дуб, стовбур буде широкий.
Ось такий гарний величний дуб дерево у нас вийшло. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, до завтра!